Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розглянемо, як підключити диммер, а також подивимося, що собою він являє і для чого ще можна буде його використати. Диммер – це пристрій, який собою являє регулятор потужності. Все як і з одноклавішним вимикачем. Знаходимо, де в нас живлення коробки, фаза та нуль. Ось вони. Беремо спочатку лампочку і в даному випадку ми ще будемо підключати розетку. Далі покажу для чого. Беремо нулі, підключаємо від лампочки та від розетки. Зараз ми підключили нулі всі в одну точку. Це у нас фаза. Ми пам'ятаємо, що при підключенні вимикача і тому подібних приладів для управління ми розриваємо саме фазу. А для даного пристрою це тим паче важливо. Все, підключили. нуль. Фаза. В розрив включається диммер і підключаємо лампочку та розетку. Вмикаємо і крутимо регулятор. Бачимо, як з поворотом регулятора і змінюється яскравість лампочки. Є один недолік. Що стосується звичайних світлодіодних лампочок, то їх не можна регулювати димером. Ось бачите, майже повністю викрутив, і аж тоді включилась лампочка. Якщо я трішки прикручую, вона мерехтить, ну, тобто неправильно працює. Для цього потрібні спеціальні світлодіодні лампочки, називаються димерові, і там вже вони зроблені так, що можна регулювати їх яскравість за допомогою цього пристрою. А що я хотів вам показати?
За допомогою диммера, так як казав раніше, це звичайний регулятор потужності, ним можна регулювати швидкість обертів електроінструмента, в яких стоїть колекторний двигун. Вмикаємо, затискаю і ну, зрозуміло. Дуже корисна функція, коли болгаркою треба шліфувати, наприклад, я знаю, шліфують машини, натирають поліролем, і там потрібні малі обороти. Тому, якщо у когось болгарки немає, точніше, у кого болгарка без регулювання швидкості, немає регулювання обертів, то можна використати диммер в ролі регулювання швидкості обертів болгарки. Болгарка. Цікава назва. Кутова шліфмашинка, правильно. Болгарка. <laughs> Жінка болгарина. Всім дякую за перегляд. Все те, що я показав, було саме головне корисним. Ставте лайки, кому ні, ставте дизлайки. Всім дякую, хай Бог вас береже.